Е, Я думаю, перш за все, заявивши про себе як е, проактивного гравця, продемонструвавши свою, е, своє прагнення до реформування, своє прагнення до активних політичних змін. Зараз мені хочеться подивитися на це в ширшому контексті. Зараз відбувається зміна і безпекової парадигми, і зміна геополітичних розташувань, яка бере своє починання ще у дві тисячі, на початку двотисячних років, коли Сполучені Штати поступово почали втрачати свою позицію гегемона у, у міровому розкладі, і Росія, власне, заявила про своє е, прагнення, заявила свої амбіції зайняти це місце. Це можна відслідкувавши, навіть проаналізувавши такі документи, як Концепція національної безпеки, е, в яких було згадано однією із найголовніших загроз для Росії, це е, прагнення інших держав посягнути на її е, потенціал як регіонального лідера, як світового навіть лідера, можна сказати. Тому із приходом до влади Володимира Путіна, власне, ще на початку двохтисячних ця тенденція почала дуже чітко прослідковуватися. Е, на жаль, протягом цього всього часу інтелектуальна спільнота і розуми, уми не спромоглися знайти адекватного рішення і запропонувати якихось альтернативних схем. І лише наразі зараз відбувається переформатування, власне, в країнах нової Європи. Це я маю на увазі і переміщення акцентів з Німеччини як головного союзника у цих схемах світової безпеки.
Ви би сказали, вони зараз зміщуються?
Я би сказала, що цей процес починається.
Тому що це був один з найголовніших акторів. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, це, безумовно, була Німеччина, Франція, наприклад.
Угу. Абсолютно. Я би сказала, що це, цей процес починається, і той візит Барака Обами до Польщі, і ті меседжі, які були дуже потужні надані у Польщі, це один із е, перших кроків того ж сигналу, дійсно, що цим новим союзником може стати Польща, яка згуртує навколо себе ті країни, які ще пам'ятають реалії радянського життя, які як, як ніхто зараз відчуває на себе тиск Російської Федерації і загрозу, яка, якою вона може для них складати.
Угу.
І Україна, як, по-перше, одна із найбільших територіально держав Європи, як країна з величезним потенціалом, як країна із великим людським потенціалом та прагненням, в першу чергу, молодих поколінь, які проявили себе внаслідок Революції Гідності. Я думаю, що у нас є величезні шанси заявити про себе у цих нових переформатуваннях.